Вітаю, панство! Сьогодні на огляді протитуманні фари D A F лінзовані, комплект. Так виглядають. Повністю металевий корпус, пластикові кріплення надійні, нічого не бовтається. Отак виглядає фішка. Зараз засвітимо. Це фара. Як бачите, має чітку, чіткий кордон світла і яскраве світло. Виробником заявлено дванадцять тисяч люмінів. Як на мене, світить чудово. Як бачите, потужність фари тридцять чотири вати. Ось така фарка.